Вітаю на моєму каналі. Дуже багато запитань отримую з приводу того, як здобути вищу освіту в Ірландії українському біженці. Зараз все пояснимо. Сьогодні я розкажу про те, як здобути вищу освіту в Ірландії. Спосіб, який я вам порекомендую, є універсальним способом, який підійде і для цьогорічних випускників шкіл, і для дорослих людей, які хочуть здобути вищу освіту в Ірландії. Отже, давайте подивимося, як це буде працювати. Перше. Е, пишу в Google крапка ком, яка вартість навчання в університетах Ірландії для українських біженців. Дивимось, мені видається посилання. І ось дивіться, перша силочка, яку мені Google рекомендує, це огляд від штучного інтелекту. Давайте я прочитаю те, що я бачу. Спочатку покажу вам текст, щоб ви пересвідчились в тому, що я не брешу. Тепер я його для вас прочитаю. Вартість навчання в університетах Ірландії для українських студентів залежить від обраної програми, університету та рівня навчання і зазвичай становить від дев'яти до двадцяти тисяч євро на рік для бакалаврату та від десяти до двадцяти двох тисяч євро на рік для магістратури. Однак уряд Ірландії надає безкоштовний доступ до вищої освіти для українських студентів. Давайте я поясню вам те, що це означає, якщо ви не зрозуміли. Це означає, що студенти з України, які приїжджали на навчання до Ірландії до дві тисячі двадцять другого року, платили за своє навчання. Але після широкомасштабного вторгнення, для того, щоб підтримати українців, університ-, навчання в університетах Ірландії зробили для біженців з України безкоштовним. Тобто, підкреслюю, навчання в Ірландії для українців є безкоштовним. Давайте тепер перейдемо до вимог, які потрібні для того, щоб навчатися в університетах Ірландії. Перше, вам потрібне знання англійської мови, мови на рівні бі два. Що таке бі два? бі два, якщо ви будете здавати ай ел ті ес, це від п'яти з половиною до шести. Тобто це те, що значить рівень бі два, якщо ви здаєте тест ай ел ті ес. Якщо ви здаєте тест TOEFL, то для того, щоб довести наявність у вас рівня бі два, ви повинні здати от з таким результатом. Дивіться, від сімдесяти двох до дев'яноста чотирьох. Тобто, перше, що вам треба зробити для вступу в Ірландський університет, це підтвердити, що у вас є рівень знання англійської мови на рівні бі два. Це підтверджується двома самими популярними тестами. Це або ай ел ті ес, або TOEFL.
Далі, швидше всього, якщо ви спробуєте напряму поступити в університет, у вас можуть виникнути проблеми. Тому що Ірландія не дуже серйозно ставиться до нашої української освіти, і тому навіть з доказами того, що у вас є знання англійської мови на рівні, на рівні бе два, ви можете не поступити в університет. Особливо, якщо ви доросла людина, яка вже бозна коли закінчила школу. Що б я рекомендував робити в такому випадку? В такому випадку я вам рекомендував спочатку провчитися один рік в закладах ось, ось цієї мережі. Дивіться. Запам'ятовуйте цю абревіатуру. Education Training Board Ireland. Ось розшифровка. Education and Training Board. Тобто це мережа навчальних закладів для дорослих, яка є по всій Ірландії. В першу чергу навчальні заклади цієї мережі знаходяться в столицях графств, але є вони також і в інших містечках Ірландії. Тобто, для того, щоб поступити в університет, вам треба буде знайти, зайти, наприклад, ось на цю сторінку. Показую адресу, да. Знайти місце, де ви живете в Ірландії, і пошукати там навчальні центри цієї мережі. Ну, тобто, от, наприклад, ось у нас адреса центрів для Кілкенні і Карлова, графств Кілкенні і Карлов. Ось, наприклад, адреса для графств Ліш і Оффалі. Ну і як наступним чином ми будуємо свою кар'єру? Ми заходимо на сайт інституту. Наприклад, давайте розкажу про близьку для мене програму. Сам я біолог, тому що б я робив, якби, наприклад, захотів стати біологом в Ірландії, отримати біоло-, вищу біологічну освіту в Ірландії. Припустимо, я живу в місті Обеліск, Обелікс. Заходжу на е, сторінку навчального центру цього міста. Ось вона. Знаходжу курс, який відповідає моїм уподобанням. Щось таке, що було пов'язане з біологією. От дивіться, список курсів. Рівень, який я шукаю, мені достатньо рівня п'ять. Тому що бакалаврат починається з шостого рівня. Тобто вам достатньо буде спочатку піти на рівень п'ятий в інституті.
Ось, ну, підійде мені он Environmental Science Certificate in Laboratory Techniques. Почитаємо, що цей курс нам дає. Відкрили його. Читаємо, читаємо, які навички він мені дає. Тобто я бачу, що в принципі по закінченню цього курсу. Так, модулі включають, модулі включають. Що там у нас? Біологія, математика, хімія, все прекрасно. Біорізноманіття. Тобто, в принципі, цей курс мені підходить, якщо я планую в подальшому поступати в університет і вчитися на біолога. Тобто я закінчую однорічний курс Environmental Science в Education and Training Board міста Абелікс. І потім подаю документи, ну, наприклад, на програму з мікробіології в Південно-Східний технологічний університет в Карлові. Ну і таким чином отримую диплом бакалавра. Отже, що треба робити? Повторимося ще раз, як резюме. На першому етапі ви вчите англійську мову. Після того, як ви її довчили до рівня B два, ви здаєте екзамен I E L T S або TOEFL, щоб підтвердити цей рівень B два. Маючи цей рівень B два, ви знаходите один з інститутів мережі Education and Training Board в Ірландії, який пропонує ту програму, яка вам підходить. Тобто це може бути там якась природничі науки, технічні науки, щось пов'язане з комп'ютерами, з медициною і так далі. Закінчуєте однорічну програму в інституті цієї мережі і потім подаєте документи в один з ірландських університетів. Я все ж таки раджу не претендувати зразу на Trinity College, самий престижний університет в Ірландії, а спробувати щось таке середнього рівня, що в принципі в Ірландії теж котується, але поступити туди буде простіше. Ось, наприклад, рекомендую Південно-Східний технологічний університет. Тут є і природничо-наукові, і технічні спеціальності, включно з програмуванням. Тобто, от можу порекомендувати цей університет. Ну, але ви можете, в принципі, обрати і другий. Це просто моя рекомендація і не більше того. Дам деякі пояснення. В Ірландії існує десятирівнева система освіти. Рівень перший найнижчий, рівень десятий найвищий. Випускники ірландських шкіл отримують рівень п'ять. З цим рівнем вони можуть поступати на бакалаврат в університет. По закінченню бакалаврата випускники отримують рівень вісім.
По закінченню магістратури випускники магістратури отримують дев'ятий рівень. Ну і той, хто захистить докторську дисертацію, або в нашому українському розумінні це кандидатська дисертація, P H D, той отримує найвищий в Ірландії десятий рівень. Українська освіта, як я вже казав, в Ірландії не особливо то котується, тому цілком можливо, що і дорослим людям, які вже мають вищу освіту, але, скажімо так, вона нічого в Ірландії не варта, і випускникам українських шкіл доведеться пройти через здобуття рівня освіти п'ять. Цей рівень освіти ми здобуваємо в так званих інститутах, не плутайте з університетами. Тобто є інститут, навчання в якому триває один рік, є університети, де стандартна система. чотири роки бакалавр, шість років магістр, ну і далі йде підготовка до захисту дисертації на здобуття рівня P H D. Тому так, п'ятий рівень ми всі, швидше всього, будемо здобувати в інститутах мережі E T B. І після цього спокійно вступати в ірландські університети на бакалаврат. Хоча я не виключаю, що хтось зможе і обійти такий спосіб і напряму, наприклад, після закінчення українського бакалаврату поступити в ірландську магістратуру. Все можливо. Все можливо. <laughs> Серед нас, українців, є більш талановиті люди, менш талановиті. Той спосіб, який я показав, це, скажімо так, універсальний спосіб, який підійде для більшості українців, які, скажімо так, є середнячками, не особливо відрізняються геніальністю. Такий спокійний, плавний спосіб здобуття вищої ірландської освіти. Сподіваюсь, моє відео було для вас корисним. Дякую за увагу.